Попереднього літа я взяв чотирьох пацанів зі свого села, навчив їх криптовалюті, зробив зі своєї хати офіс і посадив їх туди працювати. З того моменту минуло більше року, і за цей час ми встигли зробити багато чого. Наприклад, в останньому відео наш офіс виніс майже сто тисяч доларів. А що ж буде в цій частині, зараз побачите. Я розкажу, скільки пацани заробили з останнього дропу Старкнет, куди вони витратили ці гроші, покажу, скільки ми підняли на ноткоїні, скільки пацани змогли назбирати грошей за час роботи на офісі, і в кінці відео скільки нам роздали два найбільші дропи ZkSync і Layer Zero. Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я RDeni і ваш улюблений офіс. Тому взяли, заварили чайок, взяли булку і погнали. Отже, як я казав, в попередній частині ми заробили доволі хорошу суму на дропі Старкнету, Меме і Аево. Тоді в кінці відео я сказав, що вийшло заробити біля ста тисяч доларів. І дійсно, ми продали половину Старкнету і вийняли тридцять сім тисяч доларів. Як думаєте, на скільки часу цих грошей вистачило б нашому селу? Я розкинув пацанам їхню долю, вони подякували і щасливі пішли собі на квас пропивати чесно зароблені. Але є одне але. Ми продали тільки половину наших монет Старкнет. А інші дропи ми взагалі не продавали, бо чекали ціну вище, і як виявилося, це була фатальна помилка нахуй. Наші монети Старкнет, які ми залишили, сподіваючись продати їх дорожче, укатались нижче плінтуса. дванадцять тисяч монет, які тоді оцінювалися в тридцять тисяч доларів, зараз коштують всього вісім тисяч.
Це піздець.
Також наші монети мема, яких було тоді на чотирнадцять тисяч доларів, зараз оцінюються всього в шість тисяч доларів. Ну і дроп від Аево дванадцять тисяч шістсот доларів перетворилися в тисячу вісімсот доларів.
Я хуєю.
Коротше, це все дуже сумно, тому що ми купу часу працювали, щоб отримати ці дропи, пацани буквально спали на офісі і хотілося б за це отримати набагато більший прибуток. Ну нічого, що вже поробиш, ми будемо далі холдити ці монети і сподіваємося на альт-сезоні, коли все буде рости, ми продамо їх дорожче. Наївні. Але були і хороші моменти, наприклад, ноткоін. Всі ви знаєте, що ноткоін роздав і доволі багато. Тому давайте я вам розкажу, скільки ж на цьому заробили пацани. Наприклад, Юра. Він ноткоін не сильно тикав, тому в нього було всього десять тисяч ноткоїнів, по найвищому курсу це триста доларів. Ну, непогано. У Міші ж було два ваучери по десять тисяч ноткоїнів, які він продав за сто вісімдесят доларів. Плюс тридцять сім тисяч ноткоїнів, це більше тисячі доларів, якщо рахувати знову ж по найвищому курсу, але Міша продав їх десь в три рази дешевше, тому разом заробив доларів п'ятсот. І це теж так нормально, це двадцять тисяч гривень на секундочку. В нас в селі так не кожна людина заробляє, а Міша просто на екранчик тикав. Далі в нас йде Тарас, і тут йому нема рівних. Там воркала вся сім'я і назбирали вони сто тисяч ноткоїнів, це три тисячі доларів на піку. А по актуальному курсу це біля півтори тисячі доларів. Цілих сорок п'ять тисяч монет заробила мама, тридцять п'ять тисяч заробив тато, ну і в самого Тараса тільки двадцять п'ять тисяч ноткоїнів. Оце називається повірили в проект, мама з татом заробили собі хорошу надбавку до зарплати, а Тарас зробив собі на булочку. Так, ну вроді про всіх сказав, але ні. Ви забули про Рому. А в Роми не було часу на всяку фігню, він абузив іншу темку – город в селі. Як не як сезон.
Прийшли прогрівати фасолю.
Коли всі тикали ноткоін, йому треба було посадити картоплю швидше за сусіда, тому він був зайнятий. Але до цих огородних справ повернемося пізніше, а зараз перейдемо до офісу. Вам, напевно, цікаво, а що в нас там зараз відбувається? Чесно, я сам не знаю. Я був там вже доволі давненько, і ми весь цей час спілкувалися з пацанами в Діскорді і в Телеграмі. Ключі від хати я залишив Ромі, і він, як завгосп офісу, приходив завжди першим і відкривав пацанам двері. Також він перший час стежив за чистотою, навіть косив траву кругом хати, ну, коротше, справжній господар. Так от, мене там вже давненько не було, але я думаю, пацани байдики не б'ють і сумлінно працюють. Ну, мені так сказали.
Мене покусають, я шукаю погляди. Перший крипто, криптотурнір по футболу. Давай. Давай. Крутимо Binance, крутим, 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 крутим.
Добре, це все жарти. Насправді, з моменту останнього відео ми щось трохи та й робили. Ми декілька разів пробували абузити акції від бірж, один раз нічого не вийшло, плюс нуль, інший раз плюс дві тисячі доларів. Потім ми крутили різні активності, декс біржі, Hyperliquid, зет ка ікс і так далі. Також ми взяли ефір і розкидали їх на сто двадцять аккаунтів в стейкінг. Для чого ми це зробили? А тому що недавно EigenLayer роздав за стейкінг всього лише нуль цілих одна ефіруму, це триста доларів, по сто монет Eigen. Їх можна було продати на премаркеті по вісім доларів. Тобто, якщо б в тебе було десять аккаунтів по нуль цілих одна ефіруму, це три тисячі доларів, ти б отримав тисячу монет Eigen, а це вісім тисяч доларів. Тому ми взяли, розкидали по нуль цілих один ефіру на сто двадцять аккаунтів, і якщо знову отак от жирно насиплять, то ми нормально зробимо. Ну, коротше, таке от, як бачите, працювали, але ну не сильно напрягалися. Все ж основна робота була пророблена раніше, ще в дві тисячі двадцять третьому, коли пацани ходили на офіс кожен день.
Офіс работає.
Зараз на ринку якось нудно, роботи особливо немає, тому пацани більше почали працювати з дому. Ну а якщо треба щось обговорити, то зідзвонювалися в Діскорді. Роботи мало, пацани відпочивали, ходили на озеро, купалися, пили квас, ну і просто насолоджувалися життям. Ну кайф, ні? Коли на офісі стало менше роботи, пацани почали більше відпочивати, але й одночасно з цим приділяти більше уваги саме своїм тємкам. По-перше, вони абузили ноткоін. Скільки з цього заробили, я вже розказав. Також вони робили акції від бірж. Наприклад, промка на ноткоін від OKEx, де треба було закинути на біржу сто доларів, зробити оборот, і за це в боксах випадав ноткоін. Тарас зробив три аккаунти, витратив біля сорока доларів на комісію і залутав вісім тисяч ноткоїнів, це сто шістдесят доларів, тобто сто двадцять доларів чистими. Так само зробили і всі інші. Також я знаю, що Міша робив квізи від Стейкленду і заробив десь шістдесят доларів за виконання завдань. Або ж, наприклад, за квести на Galaxy, які я викладав в себе в каналі, теж йому дали сімсот монеток А Т Х, а це біля шістдесяти доларів. Коротше, всі чимось займалися і потроху, потроху збільшували свій банк по десять, по двадцять, по п'ятдесят, по сто доларів. І здавалося, а що це я взагалі цих двадцять-тридцять доларів, який сенс взагалі за ці бабки щось там напрягатися і робити якісь темки, акції, хуякції. Але якщо перевести ці долари в гривні, то це вісімсот тисяча гривень, а це в Україні вже, ну, які-ніякі гроші. Міша, наприклад, на ті гроші місяць буде жити. Піде купи якогось квасу, чіпсів, на озеро собі піти, ну, тих грошей з головою хватає. Але я знаю, що більшість грошей, які вони заробляють, вони реінвестують назад в крипту. У кожного з пацанів Є свій портфель, в якому багато монет. Ось, наприклад, портфель Міші. Тут є такі монети, як Starknet, Ефір, Layer Zero, Manta, Meme і так далі. І через те, що за останні три місяці альткоїни нормально так впали, Міша поки в мінусі на тисячу доларів.
Але він далі продовжує накопичувати монети, і я думаю, на бичці, коли все буде рости, коли буде альтсезон, він нарешті отримує винагороду за своє терпіння.
А от Юра в нас більш консервативний, і в нього більша частина портфелю складається з ефіруму майже сімдесят відсотків. Також на десять відсотків Старкнету, на п'ять відсотків блюру, ну і ще декілька відсотків інших токенів. Загалом це офігенна стратегія, тому що, до прикладу, той самий Старкнет або Блюр за три місяці окаталися в декілька разів, а наш рідний ефірчик тримається. У Роми ж ситуація буде трохи гірша, бо Старкнету і Блюру, які сильно впали, в нього в портфелі було немало. Але Рома не розчаровується, бо в нього є інші монети і вони закопані на городі. Ось це його справжній скарб – картопля. Ну і залишається Тарас. В нього, як і у всіх, найбільше ефіруму. На другому місці ноткоін, бо, як я вже казав, Тарас зі всіх абузив його найактивніше, тому вийшло винести норм котлету. Ну і дефолт, Старкнет, Блюр і так далі.
Звісно, зараз портфелі пацанів нормально так просіли, деякі монети навіть на більше ніж п'ятдесят відсотків, але це тимчасово. Я думаю, ринок скоро відновиться і картина зміниться кардинально. Кожен з пацанів щось старається і робить самостійно. Якщо вам цікаво спостерігати за їхніми кроками, що вони роблять, в яку темку залітають, яку акцію абузять, як живуть і так далі,
то вони створили свої телеграм-канали Міша, Юра, Тарас, Рома. Посилання на всі канали я залишу в описі, а ви підпишетеся на ті, які вам найбільше подобаються, або взагалі на всі. В Роми, наприклад, канал називається Огородник Крипто, ну і інші пацани. Коротше, посилання я залишу в описі. Ви знаєте, що офіс в основному робив ретродропи. Це те, заради чого ми працювали цілий рік.
І от настав той момент. ZkSync оголосив про дроп, і в нас загорілися очі.
Я прокинувся зранку і побачив, що викатили новину про те, що можна перевіряти, скільки дропу насипав ZkSync. Я одразу прям в ліжку глянув свій основний аккаунт, і там було п'ять тисяч монет.
Потім я написав пацанам, щоб перед тим, як починати перевіряти аккаунти, сходіть до церкви, поставте свічку і, як то кажуть, з Богом.
Ну і пацани почали потроху перевіряти аккаунти.
І, коротше, я е, можу назвати це одним словом: повний піз. Проект, над яким ми працювали більше року, на який найбільше сподівалися, на який витратили найбільше грошей, показав нам от такий от жирний ху. Коротше, побрили всі наші сто тридцять два аккаунти, на всіх було нуль.
Але заради справедливості скажу, що ця контора підарасів побрила не тільки нас, але й більшість абузерів. Деякі чуваки, в яких було по триста, п'ятсот, тисячу аккаунтів, теж були побриті в ноль. Ну і там, звісно, обідніше, ніж нам.
Та й ладно, я собі пішов купив булочку і заспокоївся, пацани пішли бахнули квасу і ніби нічого не сталося. Але ми не втрачали надію, тому що попереду був ще один жирний дроп – Layer Zero.
І тут вже вирішувалося, окупиться офіс чи ні, куплю я собі нарешті дев'ятсот одинадцятого Порша чи ні, зароблять пацани річну зарплату батьків чи ні. Отже, ми сіли перевіряти аккаунти. На деяких було нуль, а на деяких випадало по сорок, п'ятдесят, шістдесят монет. Разом ми нарахували дві тисячі вісімсот монет Zero, які на той момент по ціні чотири з половиною долари оцінювалися майже в тринадцять тисяч доларів.
Але чи продали ми по такій ціні? Звісно, ні. Ви запитаєте, чому? А тому що йобане світло. В селі в момент лістингу якраз не було світла, і пацани не змогли заклеймити, бо не було інтернету, і не змогли продати, і...
І все, бля.
Тільки в Тараса воно було, і монети, які міг, він скидав мені, і я продавав десь по чотири долари. А решта монет я продав пізніше по три і три долари, і вже через день ціна була чотири кома один долар.
Я, в принципі, не здивований, що ціна виросла, коли я продав.
Загалом вийшло біля восьми тисяч доларів, затрати були майже п'ять тисяч доларів, тому чистий прибуток вийшов всього три тисячі доларів.
В результаті перший дроп від ZkSync нас побрив повністю, другий дроп від Layer Zero нас побрив частково і роздав копійки. Це далеко не те, чого ми очікували, але, як то кажуть, головне в тому житті – здоров'я. Головне здоров'я. А з вами був, як завжди, я, головний хом'як цієї країни, RDeni. До зустрічі!
I do anything you want me to. 'Cause I love you.